Завтра на Майдані ми повинні затвердити маніфест Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Щойно ми сьогодні з Радою Майдану опрацювали. Це ті ключові завдання, які стоять перед українською громадою для того, щоб в Україні змінилось життя. І що нам, як Всеукраїнському об'єднанню «Майдан», нам, як політичним силам, необхідно робити. Тому завтра буде затверджений маніфест. Що стосується автопробігу, то завтра також буде автомобільна політична екскурсія. Спочатку до резиденції президента, від резиденції президента до резиденції спікера, від резиденції спікера до резиденції прем'єр-міністра, щоб передати три ключових вимоги українського народу. Перше – звільнити невинних. Друге – посадити бандитів. І третє – відправити уряд у відставку. Вони, якщо не чують, то ми прийняли рішення на дорозі написати їм цих три вимоги, і вони, коли будуть виїжджати, будуть мати можливість кожен день читати те, що від них вимагає український народ. І потім автопробіг повинен повернутися до нас на Майдан і переповісти нам, як це все відбувалося.